Мільйон на Зе Ес У працівники Калинівського ринку придбали необхідне для чернівецьких військових. Колектив Калинівського ринку придбав бінокулярні прилади нічного бачення і тепловізор для чернівецького підрозділу Те Ер О. Запит військовослужбовців виконали за сприяння профспілкової організації міського голови Романа Клічука і Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Мотопатруль запрацював у Чернівцях, які виконуватиме завдання.
На вихідних відзначили шістсот п'ятнадцяту річницю Чернівців. Увесь транспорт та перехожі зупинилися. Чернівчани та гості міста вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Після цього на центральній площі представили новий підрозділ поліції – мотопатруль.
Вступити на патрулювання та обслуговування викликів на території Чернівецької громади.
Григорій працює поліцейським сім років. Любов до мотоциклів підштовхнула його пройти навчання та приєднатися до лав нового підрозділу.
Коли я попав на навчання в місто Полтаву на дві неділі, то я зрозумів, що я взагалі не їздив на мотоциклі і знання в мене нульові були. Після того, як я приїхав з навчання, то я більш впевненіше себе почуваю. Ну, я думаю, що ми справимося з цими обов'язками в місті.
Ярослав також є поліцейським. Каже, нинішня робота є складнішою.
Тут є свої нюанси. Потрібно бути готовим до того, що це буде важко. По-перше, у нас майже все місто в бруківці, по ній дуже важко їздити, тому треба бути дуже обережним. Ну і плюс постійно в екіпіровці, літом у ній буде дуже жарко, тому треба бути готовим до труднощів.
До лав мотопатруля залучили поліцейських, які є досвідченими водіями мотоциклів. Вони пройшли двотижневе навчання. Новий підрозділ виконуватиме ті ж завдання, що й велопатруль, розповідає Олег Йосипів.
Бували у нас повідомлення, наприклад, про замінування. Тобто ми розуміємо, що одним велосипедом можна було перекрити частину дороги, і таким чином е, нас вистачало, щоб оперативніше е, реагувати на такі повідомлення. Це саме буде робити і мотопатруль. З сьогоднішнього дня на патрулювання вулиць нашого міста вийде два, е, два мотопатруля по два мотоцикла в кожному.
Чернівці є п'ятим містом в Україні, в якому запрацював мотопатруль. Чернівецький міський голова Роман Клічук каже, новий підрозділ полегшить роботу поліції.
Я впевнений, що з мотопатрулем Бе- Безпека, порядок в місті, вони будуть значно кращими. Е, Тут ну, що є місто маленьким, з маленькими вуличками, вузенькими, а мотопатруль він просто зможе швидше ре- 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 реагувати на виклики, ну і наводити порядок в місті.
Мотопатруль працюватиме на вулицях міста, доки дозволятимуть погодні умови.
Хвалили Путіна і підтримували окупантів. Чотирьом буковинцям повідомили про підозри. Ес бе у викрила чотирьох жителів Чернівецької області, які публічно заперечували збройну агресію ер еф проти України. Під час системної роботи з виявлення і нейтралізації діяльності інтернет-агітаторів, які ведуть інформаційну підривну діяльність проти України, кіберфахівці з'ясували, що четверо мешканців різних частин регіону поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
Це двоє чоловіків із Чернівців та Вижницького району, а також жінка з Новоселиці та її донька. Усі вони поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Зокрема, публічно заперечували агресію Російської Федерації проти України, підтримували загарбну політику держави-агресора та відверто захоплювалися президентом Ер Еф Путіним, називаючи його геніальним політиком. Натомість військовослужбовців Збройних сил України за традиційними кремлівськими темниками називали укронацистами і бандитами та стверджували, що ціль Росії – зупинити війну, яку буцімто розпочала українська влада. Наразі їм усім повідомлено про підозру, а матеріали провадження скеровано до суду.
За три дні у Чернівецькій області затримали тридцять осіб, які намагались у незаконний спосіб потрапити до сусідніх держав. Більшість охочих незаконно потрапити за кордон використовувала транспортні засоби. Однак були й ті, хто спробував подолати шлях до сусідніх країн пішки. Так прикордонники відділу Герца затримали одну жінку. Вона зі своїм чоловіком та сином мала намір нелегально потрапити до Румунії. Також за допомогою безпілотного літального апарату прикордонники викрили одного порушника поблизу відділу Кельменці. А на ділянці відділу Селятин затримали двох порушників завдяки фотопастці. На усіх затриманих охоронці кордону склали протоколи про адміністративні правопорушення. Виправдовував загарбницьку політику Росії. Буковинському політологу та блогеру повідомили про підозру. За даними слідства, у листопаді дві тисячі двадцять другого року фігурант зі свого акаунту в забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті писав коментарі у російських спільнотах, у яких визнавав правомірними дії окупантів. Окрім того, зловмисник висловлювався, що краще би прийшли росіяни, зате був би мир. Крим – це частина ер еф, та запевняв, що більша частина України готова погодитись на спільний із ер еф уряд в обмін на завершення війни. А в Чернівцях достатньо тих, хто б зустрічав росіян із квітами.
Експертиза повністю підтвердила факти злочинної діяльності фігуранта. Наразі йому повідомили про підозру. Слідство триває. На Буковині виявили причіп зі знищеним ВІН-кодом. Вантажний причіп без ідентифікаційного номера виявили прикордонники Чернівецького загону в автомобільному пункті пропуску Порубне. Під час перевірки з'ясували, що ВІН-код причепа видалили механічно. Вантажівкою, яка прямувала до Румунії, керував шістдесятирічний мешканець Миколаївської області. До Нацполіції направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Після оформлення відповідних документів чоловіка та вантажівку передали співробітникам Нацполіції. У Чернівцях водій наїхав на студента Ч Н У. Хлопець у важкому стані перебуває в лікарні. На вулиці Василе Олександрі десятого жовтня автівка наїхала на двадцятирічного хлопця, який отримав численні травми. За даними правоохоронців, автомобілем керував тридцятитрирічний чернівчанин. Керівник Центру культури і дозвілля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Дмитро Павлюк повідомив, що під колеса авто потрапив студент четвертого курсу юридичного факультету Іван Шондра. Наразі хлопець перебуває у лікарні без свідомості і у важкому стані. Поліція розпочала кримінальне провадження та розслідує обставини аварії. Накрили групу, яка за двадцять п'ять тисяч доларів переправляла ухилянтів за кордон. Оперативники Держприкордонслужби встановили, що буковинець за грошову винагороду від чотирьох з половиною до п'яти тисяч доларів з особи організував переправлення до Румунії п'ятьох чоловіків призовного віку. Автомобіль з ухилянтами зупинили на одній із гірських доріг Вижницького району. Згодом під час обшуків за місцями проживання фігурантів вилучили біноклі, мобільні телефони, банківські картки та мисливську рушницю. Також затримали помічників організатора незаконної оборудки, а пізніше і самого організатора. Щодо чоловіків, які намагались незаконно виїхати з країни, склали протоколи. Організатору та його поплічникам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Затримали на гарячому. Диверсант хотів підірвати декілька А З С у Харкові та інших областях України. За вказівкою російської спецслужби Ге Ер У зловмисник готував підриви двох автозаправок у Харкові та в інших регіонах України. Для вчинення диверсій він планував використати саморобні вибухівки, які зберігав на території одного з лісових масивів Харківщини. Відповідно до задуму російської воєнної розвідки, підриви резервуарів з пальним мали призвести до численних жертв серед цивільного населення та поширення панічних настроїв у прикордонних регіонах. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час закладання ним вибухівки під бочку з газом на одній із харківських автозаправних станцій. За даними слідства, ворожим диверсантом виявився екс-співробітник розформованої міліції, який причетний і до інших диверсій. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
На Буковині прикордонники викрили банду контрабандистів. Прикордонний наряд відділу Селятин завадив контрабандистам переправити через українсько-румунський кордон кілька тисяч пачок цигарок. З появою військовослужбовців правопорушники покинули свої ноші та почали тікати, незважаючи на попереджувальні постріли. Після перевірки прилеглої місцевості прикордонники виявили сім тисяч п'ятсот пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад триста тисяч гривень. Видавали себе за туристів і грибників. На кордоні з Румунією та Молдовою затримали тридцять п'ять чоловіків. З початку тижня прикордонники разом з правоохоронцями Буковини припинили двадцять три випадки незаконного порушення кордону і затримали тридцять п'ять чоловіків. Більшість із них призовного віку. Їх виявили у гірських районах Карпат, на ділянках відділів Селятин, Фальків та Красноїльськ. Ухилянти намагались незаконно потрапити до сусідніх країн в обхід пунктів пропуску, видаючи себе за туристів та грибників. Порушниками виявились мешканці Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Київської, Тернопільської та Чернівецької областей віком від двадцяти трьох до п'ятдесяти п'яти років. Усіх правопорушників доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності.